Доброго-доброго ранку, друзі! З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. І ми з вами продовжуємо. Тайм-менеджмент зарядка. Пройшла ще одна нелегка ніч в цьому році, але тим не менше ми готуємося, ми створюємо наше майбутнє. І, як я обіцяла вам, будемо з вами продовжувати готуватися до Нового року, до наступного року, де ви будете створювати своє нове життя. І перш за все хочу привітати вас зі святом, незважаючи ні на що, свято сьогодні Святого Миколая, всіх Миколаїв, Микол, вітаю з іменинами, нехай вас ваші ангели охороняють. І обов'язково я впевнена, що кожна дитинка отримала подаруночок, а якщо ще не отримала, то буде це пізніше. Ну і давайте розглянемо. Я підведу підсумки того, що вже було в нас. Тобто, перш за все, ви мали можливість подивитися на те, що так, цей період передноворічний, він є дуже емоційний. А далі наступний крок, ми дивилися на підсумки року, тобто, що відбулося вже, що, як правильно підсумувати. Я давала вам інструменти. Будь ласка, якщо хочете, подивіться попередні наші тайм-менеджмент зарядки, заходьте, там є чіткий інструментарій, що і як треба робити. Так, сподіваюся, що мене добре видно чути, тому що щось не бачу, щоб доєднувалися. Знаю, що в Україні зі світлом зараз, з електрикою, в принципі, взагалі з інтернетом не дуже добре, але знаю, що у наші випускники, наші клієнти, наші любі друзі є по всьому світу. О, бачу, хтось доєднався. Будь ласка, напишіть мені, чи чути, чи видно мене. Бачу, доброго-доброго раночку. І я продовжую. Оскільки ми з вами подивились на емоції і подивились на те, як підсумувати рік, то тепер давайте трішечки подивимося вперед. Знаєте, буквально в суботу проводила для однієї потужної такої асоціації, ні, це не, я би сказала, спільноти для, дякую, Юля, <laughs> як завжди є підтримка. Для однієї спільноти проводила вже захід, це конкретний захід з конкретними інструментами, з конкретними вправами, і ми підводили підсумки і дивилися трішки в майбутнє. І хочу сказати, що серед них були наші випускники, і тим не менше є завжди щось, що можна ще доточити, знаєте, так, дошліфувати для того, щоб більш якісно піти вперед. І ось тут якраз <clears throat> ми працювали над такою один такий інструмент був, ще я на секундочку повернуся до минулого, щоб якщо щось не збулося, те, чого ти хотів, якісь цілі були не досягнуті все ж таки, то як можна подивитися на те і змінити, щоб такого не повторилося у майбутньому. Ось, яким чином, тобто ти аналізуєш, яким чином ти прийшов, чого ти хотів, що ти отримав в результаті, як ти це отримав, і що ти можеш зробити тепер по-іншому, щоб того не допустити в майбутньому. І після цього моменту, коли ви підвели підсумки, коли ви проаналізували, що було зроблено не так, тепер ви готові. Готові до чого? До створення майбутнього. І коли ви створюєте майбутнє, дуже важливо бути легкими. І саме тому важливо спочатку підвести підсумки, тому що коли ти підводиш підсумки, ти дивишся увагу обов'язково на свої позитивні досягнення, тобто увагу тримаєш на тому, чого ти досягнув, а не чого ти не досягнув. Увага тримається виключно на цьому. Ти надихаєшся тим самим, тобто ти отримуєш заряд енергії від того, що так, я завершив такі, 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 такі цикли, і тепер ти готовий створювати. Коли ти створюєш, завжди створюєш з позиції «я цього хочу», а не було би добре, або в мене все одно не получиться, або я вже це робив, я знаю, що це не вийде, ну і так далі. Це не працює. Працює тільки тоді, коли є справді твій намір. Твій намір – це твоє потужний внутрішній стан. І деколи можна сказати, як я можу щось робити, якщо зараз навколо стільки біди. Так, але ти це створюєш. Ти створюєш, створи так, щоб усунути цю біду, наскільки це можливо. Ти потужний. І коли тільки ти повіриш в це, тоді це почне працювати на тебе. Буквально ще в одній спільноті зараз є, і читала результати, є обладнання певне медичне, яке дає тобі аналіз найцікавіше за допомогою певних детекторів на енергетичному рівні, на фізичному рівні, на фізіологічному, що в тебе відбувається з тілом, що відбувається з органами, які енергії в тебе працюють, чакри гарно, які не дуже, які треба підсилити. І ось коли я з цим працювала, мені дали деякі інструменти, я, знову ж таки, які я можу втілити. І я відверто не дуже то повірила в те, що такі інструменти працюватимуть. І ось вранці я відкриваю чат цієї спільноти, де там спілкуються люди і на цю тематику. І знаєте, що найцікавіше? Читаю, у мене неймовірні результати. Я втілила інструмент, і він запрацював. І неважливо, ти це віриш, ти в це не віриш, ти просто роби, і воно працюватиме на тебе.
І знаєте, в мене було якесь усвідомлення. І я справді тільки в цей момент, прочитавши ті слова, я зрозуміла, що я не повірила, що те, що мені прописали, що воно працюватиме. І я одразу відкрила, я, звичайно, собі законспектувала все, я відкрила свій аркуш, подивилася, так, все-таки треба робити. Тому ми до чого я це все говорю? Деколи ми в себе самі забираємо можливості. Нам дають інструменти і кажуть, це працює, бери, просто роби. А ми, ой, ні, в мене це не спрацює, я вже це використовував, я знаю, що це якісь дивацтва взагалі, це неможливо. Просто роби, не аналізуй, не критикуй, не пробуй якусь логіку на це накласти. Абсолютно цього робити не треба. І так, коли ти почистив свій розум від всіх решти тараканів, коли ти зрозумів, що так, ти довіряєш і ти готовий працювати, береш гарний, найгарніший свій, я не знаю, планувальник. Якщо ти маєш богушбук, звичайно, його, бо там є сторіночка спеціальна для мрій, для... Зараз я покажу свій богушбук, звичайно. Є сторіночка для мрій, є сторіночка окремо для мрій для своїх близьких. Ось, це мій новий богушбук, і ви знаєте, я спеціально, знаєте, що я зробила? Я була в Україні, хто знає з вас, і повернулася 2 тижні тому. І я спеціально залишила там старий богушбук і спеціально залишила свої старі записи щодо мрій і щодо планів, цілей на довгостроковий період в тому числі. І ось я вже почала працювати безпосередньо зі своїми мріями тут у богушбуці. Я тільки почала. І ось в мене вже скільки, в мене було небагато часу, ось скільки вже мрій я написала. І ось тут я напишу також мрії, і я буду писати з іншої сторони. Обов'язково створюйте якомога більше. Якщо у вас є богушбук, так, робіть це в цій сторінці. Якщо у вас немає богушбуку, візьміть класний якийсь щоденник, якийсь зошит, якийсь такий, який вам буде дуже подобатися. І починайте писати свої «хочу», свої бажання. І пишіть їх абсолютно у різних напрямках. Будь то стосується сім'ї, чи роботи, чи особистого розвитку, чи для фізичного свого стану, чи для суспільства. Немає значення. Просто пишіть, пишіть, розмотуйте цей клубок для того, щоб ви могли створювати ще більше і більше. І я з нетерпінням чекаю того моменту, я знаю, в який день і в якій годині я сяду, з тим, щоб працювати. Я собі запланувала, що я буду в режимі недоторканості, тобто ніхто мені не зможе зателефонувати в цей момент, а якщо зателефонує, то відповіді не отримає, тому що я буду повністю закрита від світу і буду погружена повністю у свої процеси, у свої бажання, у свої мрії. І багато хто каже, а як же мріяти, Коли в такий час, коли є війна, як можна про щось мріяти, крім того, щоб вижити? Виживеш тільки тоді, коли ти справді маєш мрії. І тільки тоді ти будеш жити якісно, коли ти будеш мати розуміння, до чого ти рухаєшся, куди ти йдеш. До речі, буквально завтра у нас буду співпрацювати з телеканалом якраз на тему, навіщо планувати, як довго можна зараз планувати в цих умовах, і чи треба це взагалі робити, якщо треба це, то які напрямки дивитися. Ось про це ми будемо говорити. Обов'язково відправлю посилання, до мене на сторіночку зайдете і подивитеся потім вже безпосередньо запис. Тому планувати треба, і планування ваше починається з того, що ви прописуєте свої бажання. А дехто мені задає питання, а на який термін? Без терміну. Тут немає обмежень. Це той випадок, коли пожиттєво це має позитивне значення. Тобто ти пишеш на 10, на 20, на 50 років вперед, наскільки тобі хочеться, ти мрієш. І деколи каже, я не можу придумати щось таке, що я буду видумувати. Так, ти будеш видумувати. А подумайте, будь ласка, на секундочку, собі задайте питання. Нові технології, нові якісь програми, яких не було, якісь нові обладнання, велосипед, якого ніколи не було. Як люди, як вони це створювали? Звичайно, це коли ти щось хочеш, і потім ти придумаєш уже, як це створити. Пральна машинка так само, вона не була створена спочатку, її не існувало, але людина захотіла це створити, і вона це створила. Тому знайте, що ви створюєте, і виходячи з того, як ви до себе відноситесь, як ви відноситесь до життя. Тому якщо ви... Доброго-доброго ранку. І якщо ви вірите в те, що ви можете придумати, я вам кажу про це, ви можете в це не вірити, але я вам кажу це, що ти можеш придумати будь-що, і ти можеш створити будь-що, якщо ти справді цього захочеш. Тому не бійтеся в бажанні писати якусь нібито умовно на сьогоднішній день для вас фантастику. Абсолютно, я знаю, яке буде бажання в кожного українця, яке буде перше, і, можливо, потім ще 15-те, і ще 25-те. Тому обов'язково пишіть, і бажань має бути дуже багато. Пишіть, от у нас можливість в Богушбуці для себе тільки мрій написати 50 штук, а потім ще 50 написати для своїх близьких. Мені, до речі, ще коли писати про своїх близьких, задають питання, ну як я можу щось за нього хотіти? Ні, за нього ти точно не можеш хотіти, але для нього чи для неї ти можеш хотіти. Яким чином? Я хочу подарувати хороший настрій своїм батькам, я хочу подарувати своїм дітям якийсь подаруночок, я хочу поїхати разом і показати якесь гарне місце сили або ще щось якимось своїм близьким, рідним, друзям чи ще комусь. Ось таким чином ти можеш планувати для близьких, для рідних.
Добре, буду завершувати. Сьогодні ваше завдання – це почати обов'язково створювати список бажань, записати собі. А я пишу собі в задачі створити бажання або просто бажання. Для мене дуже важливо, наприклад, задачі писати результатами. Тобто, коли я бачу бажання створено, навіть якщо ви напишете ще скільки мінімально, наприклад, 25 на сьогоднішній день це може бути, будь ласка, створіть. Ось у списку ваших завдань обов'язково повинно бути такий цикл. І далі обов'язково ви в кінці дня ввечері повинні поставити плюсик, що ви це виконали. Мріяти потрібно на всі сфери одразу і змішувати. Ні в якому випадку не треба ранжувати. Ось це туди, ось це туди. Коли ти ранжуєш, ти зупиняєш свій мозок, ти зупиняєш потік своїх думок. І ага, ти починаєш логіку включати, а тобі зараз треба включити повністю фантазію. Тому ніякого ранжування, абсолютно по порядочку пишете все, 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 що прийде в голову. І ще я вам забороняю собі казати: о, це неважливо. Якщо воно прийшло до вашої думки, значить це точно важливо. Відключаємо повністю логіку, ще раз скажу, і включаємо ось цей орган, це свою душу і серце, і пишемо, виходячи з цього. Ось таке у вас завдання написати, якщо напишете 25, круто, а 50, то взагалі буде класно. Якщо напишете сьогодні 25, то у вас буде завдання, що ви потім дописали до 50. Ну і всі решта завдань обов'язково на сьогодні повинні бути записані. Для чого? Для того, щоб ви розуміли, куди вам йти, наскільки якісно вам йти. Ось я відкриваю свій сьогоднішній день і дивлюся, що в мене купа класних завдань, які я маю зробити. І це є дуже важливо, тому що коли я розумію, куди я йду, тоді набагато легше мені і набагато цікавіше проживати день. Тому давайте робити своє життя якісним уже сьогодні, а планувати ще більш щасливим на наступний рік. І всі подальші роки. Всього вам найкращого. Ще раз з іменинами Миколаїв, Микол. Вітаю Миколаєвичів і Миколаївних так само. <laughs> Всього вам найкращого і, не зважаючи ні на що, бадьорого ранку і потужного тижня. Знаєте, ми переможемо, все буде Україна.